Водій легковика та двоє пасажирів отримали травми. Прикарпатські поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди. Аварія трапилася сьогодні уночі у Лисці на автомагістралі загальнодержавного значення зі сполученням Мукачеве-Львів.
Виїздом слідчо-оперативною групою на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Опель Зефіра» 2003 року народження, мешканець Харкова, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги з'їхав з проїзної частини дороги. Опісля допустив зіткнення із огорожею домоволодіння. У результаті аварії керманича та двох його пасажирів з травмами госпіталізовано до лікарні.
Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був нетверезим.
За фактом ДТП слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв не порушувати правила дорожнього руху. Нагадують, будь-який транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки. Відтак не варто сідати за кермо на підпитку. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.